Пана Ігорю питає: добрий вечір. Як би ви робили стрічковий фундамент з заглибленням сімсот міліметрів та цоколем від трьохсот до семисот міліметрів перепад? Яку опалубку використовували і так далі? Дякую. Тут треба знати саме, який стрічковий фундамент, пане Ігорю, у вас виходить, тому що в залежності від навантаження і несучої здатності ґрунта у вас буде або велика ширина подушки, або не дуже велика ширина подушки. Але от з точки зору, скажімо так, нормативу і зменшення трудовитрат, у мене якби є такий підхід, я роблю це наступним чином. Розгортаємо знову аркуш. Значить, я не сторонник заливати стрічковий фундамент прямо в ґрунт по декількох моментах. Перше, ми не можемо гарантувати якісний захисний шар. Другий момент, ми не можемо нормально утеплити наш фундамент згідно нормативу, те, що я вам тільки що розповів перед цим. Тому є такий підхід, коли ми з вами, наприклад, викопуємо траншею, надалі екскаватором, надалі вручну, якщо у вас не дуже широка подушка, ми дуже акуратно викопуємо під нашу стрічку об'єм. Значить, це можна зробити, коли у вас, наприклад, глинистий ґрунт. Якщо у вас пісок, пісок він буває різний, буває так, що копнули і він сипеться, так не піде. Але якщо пісок такий, от як у мене на ділянці, що я півтора метри копав вертикальну стінку, а він стоїть, нікуди не дівається. Тобто, ну, піски різні бувають, то так можна зробити. Но в Україні доволі часто ми зустрічаємо глинисті ґрунти, тому такий підхід можливий. Тобто вирізали, поклали арматуру на підкладки для того, щоб витримати сімдесят міліметрів захисного шару. Можна використовувати або сухарики з бетону, або бушний фігурний елемент мощення. Ні в якому разі не можна використовувати цеглу, дерево, тобто матеріали, котрі тягнуть в себе вологу, тут використовувати не можна. Якщо є можливість поставити сучасні підставки пластикові, ставте їх. Чому так? Справа в тому, коли ви викопуєте дуже охайно лопатою, у вас залишається рідна структура ґрунта. Вам не треба тягнути трамбівку і це ущільнювати. Все, не треба. Якщо екскаватор десь там випадково щось там копнув зайве, це можна трошечки притрамбувати і на цьому достатньо. Заливається бетон з урахуванням захисного шару зліва, справа, знизу сімдесят міліметрів, і у нас готове місце під стрічку. Далі ми можемо використовувати нез'ємну опалубку. Наприклад, як варіант, це може бути По технології термобудинок або, наприклад, можна використовувати екструдований пінополістирол з стяжками для моноліту, тому що на сьогоднішній день дерево дуже дороге і ми будемо поступово від нього відходити. Тому екструдований пінополістирол, як нез'ємна опалубка, ми будемо використовувати все частіше. Значить, з внутрішньої сторони я зазвичай роблю десь п'ятдесят-сто міліметрів в залежності від рішення в проєкті. Праворуч я використовую двадцять-тридцять міліметрів. Чому? Тому що знову, якщо ми робимо з вами моноліт, і у нас є траншея, нам не можна запускати і тримати її дуже довго відкритою, нам треба працювати швидко. Тому нам треба відійти від гідроізоляції цього фундаменту. І варіанта два. Або ми збільшуємо захисний шар до сімдесяти міліметрів, або ми ставимо сюди екструдований пінополістирол двадцять або тридцять міліметрів, в залежності від вашого бюджету. Далі легка опалубка з дошки, розпор, все, ми підготувалися. Е П П С воду не пускає, тому захисний шар знову ж ми можемо зменшити до двадцяти міліметрів. Знизу у нас бетон, зліва, справа у нас опалубка, ми можемо витримати всі захисні шари, витримати гарну геометрію за, за рахунок розпорок, і ми це заливаємо, бетонуємо. Якщо у вас високий цоколь, ви вже дивитесь, тому що е, залити так можна, ну, шістдесят сантиметрів. Якщо це вже метр, краще розбити на два етапи. Тобто другий етап ви додатково ставите Е П П С, опалубку, доармовуєте, ну, тому що, я так розумію, у вас будинок на схилі, і заливаєте знов. Все, за два прийоми, тому що залити непрофесійному будівельнику на метр двадцять, метр п'ятдесят без, без досвіду, ну, важкувато. Тобто, використовуючи нез'ємну опалубку або Е П П С в якості нез'ємної опалубки, таким чином ви вирішуєте декілька питань. Перше, зменшуєте кількість бетону, тому що вам не треба робити захисний шар сімдесят міліметрів. Пришвидшуєтесь, тобто ви залили бетон, на наступний день можна все це закопувати. Закопувати, ущільнювати, розбирати опалубку і так далі. Якщо у вас звичайна опалубка, вам треба почекати, <clears throat> поки набере міцність, розопалубіть потім все це, потім лише засипати, а, робити гідроізоляцію, потім лише засипати і так далі. І це дуже-дуже довго, плюс гідроізоляція наноситься лише на сухий бетон, а чекати ніхто не буде. Тому, на мій погляд, от нез'ємна опалубка – це найкращий варіант, саме з екструдованого пінополістиролу. Чому досі у нас немає промислового вирішення, я не знаю, чесно кажучи. Тому що для приватного будівництва це було би дуже-дуже швидко. Но є, якби у нас є спеціальні стяжки, гайки, котрі ми можемо використовувати для пришвидшення цього процесу і так далі. Тобто вирішення більш-менш є.
Якщо у вас схил і треба робити це уступами, це трошки ускладнює. Чому? Тому що вам спочатку треба зробити оцей рівень, гарно ущільнити ґрунт в цій зоні, потім зробити оцей рівень і лише потім зробити об'єднуючий рівень. Тобто оці от перепади, з одного боку, вони зменшують кількість земляних робіт, зменшують е, трудоємкість, матеріалоємкість, але вони також збільшують час, котрий ви будете витрачати на, на влаштування цього фундаменту. Тому загальний бюджет тут, знаєте, ще треба дивитися. Якщо кількість земляних робіт з таким підходом, ну, значно зменшується, вартує робити. Якщо, ну, там різниця невелика, чесно кажучи, там ще може виникнути питання, варто так робити чи ні. Тому що ризик того, що тут може утворитися тріщина, він існує. От, тобто такий підхід повинен бути більш професійний, так скажемо. Отак от основний підхід до цього я вам розповів. Так, дякую за ваше питання.